Вітаю вас у новому відео. Зустрічаю вас на кухні. У нас ранок буднього дня і я готую собі сніданок. І сьогодні це будуть тости з авокадо, яєшня і трішки салату. Для приготування тостів я вирішила підсмажити хліб на грилі і також буду його намащувати сиром Філадельфія, викладати шматочки авокадо і посипати їх також насінням, сумішшю зерен різного насіння. Зазвичай мої сніданки були значно простіші і одноманітніші, але оскільки зараз я прокидаюся на дві години раніше, то маю більше часу для приготування саме якихось незвичайних сніданків. Я обожнюю рано прокидатися, І навіть більше не через те, що щоб більше встигнути. Ні, для мене, я думаю, як і для будь-якої мами, цінний цей час, коли ти можеш побути наодинці з собою, присвятити час собі. Тим більше, якщо рано встати, ви нікуди не запізнюєтеся. І це таке відчуття спокою, немає якихось нагальних справ, як у нас вдень буває, що закрутиться, завертиться і потрібно все кудись поспішати. Ні, зранку можна, поки всі сплять ще, присвятити саме час для себе, для своїх роздумів і насолодитися чудовим ранком і чудовим поживним сніданком. Пишіть мені в коментарях, чи любите ви рано прокидатися, чи ви змушені рано прокидатися, можливо, і що у вас на сніданок у будні дні. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі, тому запрошую вас до спілкування. А також, звісно ж, запрошую вас, якщо ви ще не підписані, підписатися на мій канал. Це додасть рейтингу моєму каналу і допоможе його просуванню. Для мене це є дуже важливим. А всім, хто зараз також їсть, всім смачного!
I could reach and touch you, but I'm afraid that I might love you. Neither one is side, so I'll try to forget it. I could reach and touch you, but I'm afraid that I might love you. Neither one is side, so I'll try to forget it.
І оскільки часу у мене ще вдосталь, я одразу після сніданку намагаюся завжди помити посуд, щоб потім, коли повертаєшся додому, тебе не зустрічала ось ця гора немитого посуду. І знаєте, коли заходиш на кухню, все, вже настрій зіпсований, якщо <laughs> бачиш купу посуду немитого. А так, маю час, одразу все перемила, і тоді вже кухня чиста, і на неї, звісно ж, приємно заходити. Одразу хочеться ще щось зготувати смачненьке.
You, but I'm afraid that I might love you. Neither one is side, so I'll try to forget it. I could reach and touch you, but I'm afraid that I might love you. Neither one is side, so I'll try to
З посудом розібралася, все буде тут вже так і лишу, потім повитираю, розставлю на свої місця. І є в мене ще одна така щоденна рутина, від якої нікуди не дінуся. І вирішую також її зробити, тому що насправді це займає кілька хвилин, але якщо отак його відкладати, відтягувати, то воно, знаєте, воно наче поглинає твою енергію, коли ти його все відкладаєш, прокрастинуєш. Але якщо ось зібратися, і ти знаєш, що в тебе є ще кілька хвилин до виходу, і ти можеш присвятити цей час корисній справі, і тому я все одразу поскладала і поскладала навіть одразу у шафи по своїх місцях. Ну що ж, речі розклала, біжу на заняття і продовжу вже в обід. Буду розбирати, мити іграшки дитячі, замотивую вас трішки на миття іграшок. І також буде смачна ідейка вечері. Зараз я хочу помити дитячі іграшки, зокрема ось це лего. Ось це зараз розберу. І ось цей килимок також хочу його помити, тому що він все одно бере на себе трохи пилу. І мити я буду із оцим засобом для миття посуду, який показувала вам нещодавно у відео в огляді. Ще знайшла декілька деталей. Вирішила помити все ж таки з якимось засобом, але не хотіла додавати якесь мило звичайне чи дитячий навіть шампунь, тому вирішила додати ось цей засіб для миття посуду, оскільки він є екологічним, а дитина, навіть якщо і не суне конструктор до роту, то все одно руки потім так чи інакше і потрапляють там до рота, до обличчя, і вже хотілося мені, щоб вони були такі більш очищені.
Мамочки, діліться, як часто ви миєте іграшки, якими засобами, яким чином що обираєте. Я, наприклад, дуже не люблю м'які іграшки через те, що вони просто магніти для пилу, і тому намагаюся якнайменше, щоб таких іграшок було в моєму домі. І принесла я вже кошик цей, вода стекла у ванній, і я поставила на ось таку пелюшку, яка не промокає, на столик, хай зайва волога ще стікає. І я колись казала, може хтось не чув, я колись працювала у Лего-студії, і ми там теж мили конструктори, які діти збирали на занятті. І це було ще та розвага, ми ось так брали і ось так простукували кожну детальку, щоб волога повитікала. І ось так все на простирадлах, в класах розстеляли, робили це на канікулах. Поки дітки не займалися, вчителі, адміністратори і директор мили конструктор. І наостанок поділюся з вами ідеєю і також рецептом смачної вечері, безпрограшний варіант в домі, де є діти. Це, звісно ж, будуть макарони, а саме спагетті, і страва, власне, називається паста болоньєзе, тому що спагетті подаються із соусом болоньєзе. Для соусу нам знадобиться одна середня цибулька, морква у мене із заморозки, я використовую свою заготовку, і також пів кілограма фарша. Спочатку я обсмажую таку підсмажку із цибулі і моркви, потім викладаю фарш і вже обсмажую те все разом, додаю томатної пасти, трішки соєвого соусу. Мені дуже подобається його додавати до м'ясних страв. Також спеції за смаком, сіль, перець, я кладу паприку, сушений часник. Ну і, звісно ж, коли ви вже покладете фарш, важливо розбивати ось ці грудочки, щоб не було комочків, щоб фарш був однорідний.
Монтую це відео, дивлюся на ці спагетті, які стирчать із кастрюлі, і згадала анекдот, як хлопець вже закінчив школу, поїхав в інше місто на навчання і телефонує мамі і питає: мама, я тут хочу зварити собі спагетті, куди дівати іншу половину спагетті, що з нею зробити, як її зварити? Сподіваюся, у моїх хлопців не буде таких запитань. І вже наприкінці я додаю кілька столових ложок томатної пасти, додаю також трішки водички, щоб утворився такий соус. І також на сам кінець додаю соєвий соус, і це все разом протушковую буквально кілька хвилин. І спагетті за цей час також зварилися, і викладаю соус болоньєзе на спагетті, посипаю зеленню, тертим сиром, і смачна вечеря готова. Залишилося додати лише кілька овочів. І сім'я нагодована. Якщо додивилися це відео до кінця, ставте вподобайку. А ми з вами побачимося зовсім скоро, сподіваюся, у нових відео. Па-па!